Доброго дня, Магія Таро Українською, мене звати Олена. Чого вам не уникнути? Рух, пропозиція, шанс, партнерські стосунки. Ну, довгий час ви не могли реалізувати і реалізуватись. Але з вірою все ж таки накопичували, відпочивали, можливо, хтось хворів. Ну, не було руху в вашому житті. Ну, тому що були ті, які не бажали, щоб ви рухались в розвиток, щоб ви досягали благополуччя і достатку. Чоловік позиціонував себе позитивно налаштованим в ваш бік. А ви отримували розчарування, хоча спілкувалися, можливо, з даною людиною, і ця людина, змія, була вхожа в ваш дім. По справедливості, ну що, як би дана змія активно не проявлялася, то вона не досягне того, чого бажає стосовно тих бажань, які вона має по відношенню до вас, негативних. А ви тоді, коли дана людина отримає поразку, хто б це не був, чоловік чи жінка, бувши розуміння саме по відношенню до ситуації, ви все ж таки отримаєте по кармічній справедливості, якщо будете активно проявлятися і задіювати досвід, знання і мудрість. По-перше, переможете своїх ворогів, кардинально зміниться ваша ситуація, і ви досягнете стабільності. Та гра, яка велася за вашою спиною повсякденності, і тим гравцям, які бажали керувати, вибудовували правила даної гри, вони мали владу над ситуацією і надалі бажали мати, їм віддзеркалися весь той негатив. Ну, тому що загалом вони бажали тримати вас в страху і не давати можливості досягати того благополуччя і достатку, якого ви бажали. Хоча вони розуміли, що ви ресурсна людина і ви можете цього досягнути, але емоції, вони розуміли, що ваша ахілесова п'ята – це емоції. І спостерігали за вами. Як ви виснажували, власне, негативними думками і знаходивши в страху, виснажували, не мали ресурсу, не мали наповнення і не могли реалізувати і отримати того результату, якого ви бажали. Тепер вам потрібно активно проявлятися, щоб здобути те, чого ви бажаєте, по кармічній справедливості. От коли ви почнете активно проявлятись, не буде заморожена ситуація, і ви не будете знаходитись в бездіяльності, тоді ви й здобудете, тоді ви й переможете, і віддзеркалите той негатив Який йшов ваше життя від тих людей. Можливо, навіть це бізнес-партнерство або партнер. Тобто чоловік, жінка, з яким ви спілкувалися, але були близькі стосунки, дана людина була вхожа в ваш дім. Але в якому б розчаруванні або в якому б моменті ви не знаходилися, ви повинні діяти, ви, ви повинні вибудовувати правила гри. А загалом відсікати тих людей, які ведуть гру за вашою спиною або маніпулюють вами, щоб іти в розвиток, щоб мати позитивні зміни і досягати того результату, якого ви прагнете. Дякую.